Україна відзначає свою 31-шу незалежність, яка виборюється кров'ю тисячі військових та цивільних людей. Європа допомагає нашій країні прихистком для наших людей, гуманітарною допомогою, медикаментами та зброєю. Однак є ще інший фронт, який підтримує Європа і з пакетом допомоги для нашої держави просуває свої цінності. Нікому не секрет, що президент України Володимир Зеленський підписав закон про ратифікацію Конвенції Ради Європи про запобігання насильству стосовно жінок і домашньому насильству та боротьбу із цими явищами, який Верховна Рада ухвалила 20 червня. Це так звана Стамбульська конвенція, яка ніби створена для захисту прав жінок. Але в даній конвенції вводиться поняття гендер, яке означає не біологічну стать людини, а соціальну стать. Тобто це про захист прав людей зі збоченнями, просочування ЛГБТ-цінностей та домінування цих структур у соціумі. А як же міцна сім'я, міцна держава? Так от даний документ відкриває двері для змінення поняття сім'я. Якщо ми не будемо популяризувати традиційну сім'ю, то на п'єдестал піднімуться одностатеві шлюби і їх узаконення, всиновлення такими парами сиріт. Церква на битві. І добре, коли ми ведемо молитовний фронт. Прекрасно, коли на колінах молимося про Божу охорону від злого. Але є ще дії, які ми можемо виконати. Україна – демократична країна. Ми можемо вільно говорити про свої цінності та права. Тому на сайті президента України створена петиція, яка закликає денонсувати прийнятий Верховною Радою закон про ратифікацію Стамбульської конвенції. Що ж треба від нас? Перейти за посиланням, яке буде в описі під цим відео, авторизуватися та підписати петицію про відмінення Стамбульської конвенції в нашій країні. Ми хочемо, щоб сім'я – це були мама, тато і я. Твій голос важливий.